Бригада швидкої вирушає на виклик. Випадок екстрений, тому на збори у фельдшера є 2 хвилини, щоб виїхати до пацієнта.
Доброго дня, це швидка. Скажіть, будь ласка, як до вас доїхати?
Адреса і контакти пацієнта приходять на планшет. Вже в дорозі Юлія уточнює місце знаходження хворої.
Ми туди не доїдемо, сказали, треба буде йти пішки.
Водій включає проблисковий маячок та сирену.
Частіше пропускаються, але є такі випадки, що і не завжди.
Кто едет на слабой машинке, «Москвич», «Жигули», те шарахаются в стороны, пропускают. А вот это на иномарках это бесполезно. Редко-редко.
Цього разу швидка їде до хворої в прикордонне село, яке періодично обстрілюють росіяни. Дорога в ямах та частково почищена від снігу. Бо, зі слів водія, дорожні служби сюди не завжди доїжджають через небезпеку обстрілів. 30 кілометрів дороги до села Грем'яч місцеві розчищають своїми тракторами, наскільки це можливо.
А это уже вот что Т-40 сорвали, хлопцы чуть-чуть расширили. А то была одна колея сплошная, это забор рассказали чуть-чуть.
Розстає.
Я ехал с работы вообще пузом в машине чиртишь, по колее была. А это вчера чуть-чуть раз и те могли.
До села дорога звертає з основної траси. Пару днів тому Віктор Мельник вже їздив в це ж село на виклик.
Гнали задом всю дорогу.
Бо кажеш.
Один след и все. И снегу. Больше полметра.
На дорозі медика зустрічає син хворої. Далі їхнє авто не проїде. Пішки йти кілометр, каже чоловік. Дорогу туди не чистять, є слід від трактора. Ним і рушає Юля. Далі тракторний слід закінчується. Йдуть вузенькою стежкою, протоптаною у снігу.
Не могу ж, тошнить плохо, рву кишками. И вчера, и сегодня не ем, не пью, воду выпью, вырву, все.
Воду п'ється і виривається сразу, да?
Да. И сильно голова болит. Нема ж никого у нас. Конец света. Хлеба 2 недели нема, сидим без хлеба. Усі боятся до нас ехать.
А чого ж бояться? Мы ж вот приехали.
Ну, я ж люди. Так, мне попитали, не стреляют? Я кажу, нет. Спросили.
Когда вызывали скорую, да?
Да. Свету не было, 2 недели сидели. Что не давали подключить свет, что поедут, и они бомбят.
Поки хвора розповідає, фельдшерка встигає зробити кардіограму і відправляє її одразу через планшет лікарю до Чернігова. Через кілька хвилин отримує попередній результат. Пацієнтка від госпіталізації відмовляється, боїться залишити хворого сина самого.
До швидкої фельдшерка повертається вже одна, тим самим шляхом. По дорозі розповідає, на попередній зміні хвору довелось везти на санчатах.
Ми їздили в Об'єднане, там поночі просили сусідів, будили і разом з сусідами тягнули по снігу на санях, бо бабуся йти не могла.
Водій бригади з прикордонного Грем'яча, який регулярно обстрілюють росіяни, працював до повномасштабного вторгнення на станції швидкої в своєму селі 15 років. Живе там і зараз. Там станцію закрили. Працівників перевели до Новгорода Сіверського. Нині на зміни зі своїм напарником добираються на власному транспорті.
Назад їхав ту смену, у 3 часа дня приїхав, 6 раз викопував. Так що думав, там и или убьют, или замете.
Чоловік розповідає, коли їдуть на зміну, підвозять односельців.
Ни маршруток, ничего, ніяка это. Просятся люди, подвозим до больницы, сюда до города, назад забираем. Куда деваться с людьми? Благодаря старости нашему этому, что человек ездит ще Болтасовки, нас не покидая. Благодаря. В это ще существуем и держимся. Можете прямо спасибо им передать от всех людей.
Переїжджати з села поки не збираються.
А куда? Скажите мне. Кто своими руками построил, что это, людям куда бросать и ехать? И кто где кого ждет? Помалу живем, существуем, без света, без воды, другой раз. Зв'язка вообще ноль.
Мы там родились, что мы там живем, мы там построились. Думаем пережить это все, потому что ехать, во-первых, некуда и не с чем. Если уже, конечно, разобьют полностью, то будем ехать. Мне пришло два снаряда в 9 метрах от хаты дома. Побило окна, двери.
В день російського вторгнення чоловіки працювали на швидкій у Грем'ячі. Того ранку один здавав свою зміну, другий приймав.
Когда война началась, все же гремело там, и окна, и больницы подскакивали. Вот так на коленях подлез машину, завел и сам текать, и ждали. Он пришел, поменял, потом колонны, как пошли, приказ пришел на город отогнать машины.
А нам в 10 утра указание от начальства. Машину такую на город с фельдшером мы гнали, обгоняли всю эту колонну. Колонна была от Гремяча и до Кролевецкой. Нескончаемый поток всякой техники. Меня останавливали, обшмонали, меня и фельдшера. Забрали видеорегистратор. Под Смячем танк меня чуть не скинул в кювет.
Вчера ездили на виклик туда.
У Грем'яч їздили?
Да, в 9 часов вечера приехали только. Бывало всякое, и выскакивали на ходу из машины, и с дверями с открытыми едем. А что, куда деваться? Что в их на уме, откуда мы знаем? Пока Про Бог проносил.
Поки водії передають зміну, на планшети фельдшерів приходять нові виклики. Куди хто поїде – на кордон чи в засніжене село, де нема дороги, ніхто наперед не знає, розповідає старший фельдшер швидкої Роман Шишко. Виклик приймають у Чернігові. Там його обробляють і визначають, чи потрібно відправляти швидку до пацієнта, яка бригада вільна і розташована ближче.
Трекер следит, что действительно ли поехала бригада. Трекер стоит и в машине, и на планшете следит. Плюс доезд бригады отбивается, когда туда, когда машина приехала, доехала бригада. Обслуживание виклику, виїзд на госпіталізацію, доїзд до больницы, завершення виклику і повернення на подстанцию. Все полностью это по времени контролируется.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.